Добрий день, шановні телеглядачі програми «Мій лікар». Наша сьогоднішня зустріч є під кінець старого року 2015-го, і, безумовно, за цей період ми повинні поговорити, підвести підсумки, поговорити, що нового в нашій клініці у цьому році було зроблено, що робить світ, які новини, які вдосконалення медичної допомоги краянам. Розмову ми будемо вести із Степаном Степановичем Біляком, який дійсно проводить втілення в практику нашого духовно-медичного центру самих новітніх удосконалених методів лікування по всіх напрямках урології, хірургії та гінекології. Добрий день, Степане Степановичу.
Добрий день, Степан Томич. Добрий день, шановні телеглядачі.
Степане Степановичу, ну, з чого би ви почали? Чи з перспективи, чи з підсумків пройденого року? На вашу думку, які важливі оперативні втручання були зроблені в нашій клініці за цей період? Що розроблено у світі по цих оперативних втручаннях? Які погляди на теперішнє надання допомоги медичної і особливо в нас в Україні і в нашій клініці?
Дякую за питання. Цей рік був насичений для нашої клініки як в плані оперативних втручань, так і в плані удосконалення того досвіду, який ми вже мали. Ми відвідали багато конференцій як в Україні, так і за її межами. Це конференції Європейської асоціації урологів здебільшого, де були обговорені теми оперативного лікування та консервативного більшості урологічних захворювань. Хочу відмітити, що розвиваються методи та втілюються нові шляхи лікування онкологічних захворювань. На цьому я би зупинився, тому що, на жаль, онкологічна складова зростає, таких хворих стає все більше і більше. Це ми можемо відмітити і на своїй практиці, люди звертаються з цими патологіями.
І впроваджено, якщо раніше, наприклад, не рекомендували проводити оперативне лікування хворим на онкозахворювання простати, на рак простати в третій і в четвертій стадії, то тепер вважається, що вже потрібно видаляти цей орган разом з пухлиною, що покращує якість життя пацієнта і впливає на його виживаність, загальну виживаність, тобто продовжує життя. От такий от меседж зараз розвивається на онкологічних конференціях. Також розвивається напрямок мініінвазивної хірургії, тобто це лапароскопічні оперативні втручання і ендоурологічні. Операції розрізом відходять уже на другий план. Це добре в першу чергу для пацієнтів, тому що пацієнти швидше відновлюються, їм не потрібно знаходитись в клініці по тижню, по 2 тижні, а буквально на другий, третій день після лапароскопічних оперативних втручань це без розрізу, через отвори буквально по пів сантиметра, десь 3-4 отвори такі робляться, можна виконувати оперативні втручання як в урології, так в хірургії, гінекології, також і в інших напрямках це розвивається. В нашій клініці ми в першу чергу удосконалюємо онкологічну допомогу урологічним хворим. На щастя, слава Богу, це нам вдається. Ми виконуємо і органозберігаючі операції, такі як при пухлинах нирок, не видаляємо всю нирку, що потім пацієнту розвивається ниркова недостатність, а виконуємо органозберігаючу операцію, видаляємо тільки пухлину в межах здорових тканин. Ну, звичайно, якщо це показано пацієнту. Далі ми виконуємо сучасні оперативні втручання при раку сечового міхура. Ось і сьогодні до нас приїжджав лікар з батьком з Трускавця, де в батька рак сечового міхура, уже, на жаль, він виповнює половину сечового міхура, тут уже зберегти орган неможливо. Потрібно видаляти радикально весь сечовий міхур, лімфатичні вузли, простату, сім'яні міхурці, але ми можемо виконати йому, створити новий сечовий міхур, виконати реконструктивну пластичну операцію, після чого хворий не буде інвалідом, не буде в нього сеча текти на передню черевну стінку, а буде сечитись природнім шляхом.
Я рахую, дана операція є найскладніша в урології і тішуся тим, що ми маємо уже досвід, це не перші операції, а маємо вже досить великий досвід в проведенні цих оперативних втручань. Також з приводу лапароскопічних оперативних втручань, це вже для нас, ну, може це досить грубо буде звучати, але це вже рутинна робота, ми їх виконуємо спокійно, без, так, привично, якщо можна так сказати, і, слава Богу, маємо хороші результати.
Так, дякую за цю відповідь, об'ємна відповідь, безумовно. Але мені б ще хотілося почути від вас, згідно стандартів сьогоднішнього дня в лікуванні, ви вже дещо сказали, новинки, які в лікуванні взагалі хворих, в тому числі і онкоурологічних, урологічних і навіть гінекологічних, а можливо і хірургічних, оскільки ми ці всі операції виконуємо.
Ми користуємося в нашій клініці, ми користуємося європейськими стандартами надання медичної допомоги. Чому європейськими? Тому що в Україні у нас як таких стандартів немає. У нас є тільки рекомендації. І ці рекомендації вже застарілі, їм уже вони вийшли в 2008 році. За той період часу вже багато чого змінилось. Тому ми не можемо користуватись нашими рекомендаціями, тому що це не стандарти. Але хочу зауважити, що на останній конференції, на якій я побував, це з'їзд онкоурологів України, професор Стаховський відмітив, що буквально за найближчі півроку вони виготовлять наші українські стандарти лікування онкологічних хворих. Та не тільки онкологічної, але і всієї урології загалом. Це вимагає Міністерство охорони здоров'я, і це не може не радувати, тому що пацієнти будуть лікуватись згідно, це вже будуть сучасні стандарти на основі європейських рекомендацій, будуть лікуватись сучасними методами, і це вплине на їхнє одужання і їхню якість життя.
Степан Степанович, але якщо брати нашу дійсно вітчизняну медицину, то безумовно зрозуміло, що дотримуватися розроблених стандартів, які є європейськими, як ви вже наголошували, і тих, які будуть розроблені з приводу онкоурологічних і урологічних хворих, не в кожній клініці можна дотримуватися. От як бути в таких випадках?
Це так, тому що має бути відповідна матеріально-технічна база і відповідний рівень, фаховий рівень лікаря. Як бути пацієнту, я так зрозумів.
Безумовно, пацієнту та й тим лікарям. Вони ж не зможуть, вони ж бажають і підвищувати свою кваліфікацію і так далі, але як він зможе дотримуватися європейського рівня стандартів? Наші стандарти будуть, я надіюся, не гірші, ніж європейські, тому що вже, як ви знаєте, що вже всі їздять по Європі, всі ті, хто хоче дотримуватися цих стандартів, не сидять на місці, а так як і ви вже тричі їздили за кордон, набиратися, як у нас кажуть, досвіду, а не всі це навіть можливість мають поїхати і не мають можливості на чому дотримуватися цих стандартів.
Це дуже складне питання на сьогоднішній день. Зазвичай цей весь тягар в лікарів лягає на тих ентузіастів, так би сказати, на тих фанатиків своєї справи, тому що тільки вони вкладають в себе відповідні кошти, держава не може зараз, чи не хоче, чи які в неї там можливості зараз, я не знаю, але не в змозі відправити лікаря за кордон на навчання, не в змозі оплатити це все, а це все не дешево, він вимушений вкладати свої кошти, вчитись самостійно, це перше. Друге, новітнє обладнання. Новітнє обладнання закупити – це теж відповідні кошти, це теж потрібно їх виділяти. Зараз у нас такий скрутний період, що в державних лікарнях це важко. І от на цій конференції лікарі запитували, як же ж ми будемо дотримуватись тих стандартів, котрі ви винесете. Ну, так, як такої відповіді вони і не почули, тому що зараз на неї відповісти, на жаль, не можна.
Не отримали.
Але є окремі клініки, які розвиваються, які купують це все обладнання, навчають своїх лікарів. На жаль, їх небагато, але такі клініки є, це в тому числі і наша, котрі, я впевнений, будуть цим займатися і будуть досягати певних результатів.
В тому числі і наша клініка.
А щодо пацієнта, то пацієнти Зараз у нас, так сказати, розумні пацієнти, вони всі мають доступ до інтернету, вони можуть моніторити клініки, лікарів, можуть вивчати свої захворювання, методи лікування і вже самі вибирати собі, де їм лікуватись, де їм запропонують кращий варіант і доступнішу ціну.
Ну, я би на це питання міг і сам до дещо відповісти. Я завжди прискіпливо відносився до надання медичної допомоги у нас в Україні, особливо в нас і в Ужгороді, в Закарпатті. І я ставив питання реорганізації охорони здоров'я ще в 1984 році. Деякі із цих питань вже вирішені. Наприклад, як право пацієнта обирати собі лікаря, медичну установу і так далі. Але право пацієнт має, але не має за що обирати собі дійсно таку установу, в якій йому нададуть висококваліфіковану допомогу. З цього приводу я вже ставив питання до охорони здоров'я навіть і нашої обласної, і писав Мінздрав. Необхідно дійсно мати співпрацю між медичними установами як державними, так і приватними. Разом дійсно можна взаємодопомагати, і ця взаємодопомога буде направлена на допомогу хворому. Ну, коли це в нас буде, як воно буде, не знаю. Але я би хотів сказати декілька слів і на адресу лікарів тих сьогоднішніх, які не мають можливості на чому себе вдосконалювати. Чомусь ці лікарі відносяться до медичних закладів і навіть до лікарів, професіоналів, ну, з якоюсь, ну, не знаю, якби, може, не з ненавистю, чи не можу навіть як сказати, вони не хочуть порекомендувати хворому доступну допомогу високої кваліфікації. Ви ж знаєте, що ми в нашій клініці, наскільки ми стараємося і брати тільки практично в деяких хворих то, що витрачаємо, і так далі, і так допомагати. Але чомусь от немає лікарської етики, немає професіоналізму, то професіоналізм входить це не тільки фаховий рівень твій, але і твоя чесність, порядочність. І дійсно лікарю не шкодь, себе треба пам'ятати всім. На жаль, цього в нас як такого немає. Можливо, я дуже надіюся, але я на всіх надіявся, і тих, що прибували до нас на керівні роботи в адміністрацію, Обласну, державну і тих, що ставали начальниками відділів. На цей раз думаю, що можливо щось буде зроблено новим, це вже не начальником відділу, а керівником медичного департаменту Марковичем Володимиром Петровичем. Ну я боюся і висловлювати свої ці надії, бо я надіявся і на Шніцера, і на Скрипа, і всі знаємо, чим це все, ця надія закінчилася. І дійсно, як казав Ісус Христос, не надійся на князів, на синів чоловічеських, в них нема спасіння. Будемо надіятися на Бога. Ну, це так уже я відвлікся, бо це дійсно наболіло, це неприємно чути, якщо за когось із хороших фахівців, в тому числі і в державних медичних закладах, чуєш такі негативні відгуки, негативні розмови. А ці негативні розмови йдуть тільки від тих, що не можуть робити то, що роблять спеціалісти високої кваліфікації. Хворі завжди знають і відчувають, хто їм може і яку надати медичну допомогу. Шановні телеглядачі, я хотів би вам дійсно побажати віри і надії на Господа і Бога нашого Ісуса Христа, на спасіння нас і від ситуації, в якій ми зупинилися сьогодні, де йде дійсно брат на брата, і надіятись на спасіння, щоб заслужити вічне життя, бо тільки якщо ми будемо дотримуватися тих канонів, які нам дав Господь через Мойсея, і будемо мати глибоку віру, то ми будемо менше творити зла, а значить буде менше гріха, і життя наше покращиться. Всього вам найкращого.